Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита. Поговоримо в цьому відео про енергію. І так, де ж брати енергію? Я з вами поділюся такими 5 пунктами. І саме найперше – це робити більше того, що нас наповнює. Тобто це може бути хобі, це може бути зустрічі з приємними людьми. Сюди може входити, ну, взагалі будь-що, те, що вам подобається, і те, що вас наповнює, це обов'язково має бути в вашому житті якомога більше. І тобто це необхідно включати в своє життя. І навіть якщо зараз це хобі не приносить вам гроші, але приносить неймовірно багато позитиву, то обов'язково знаходьте час для нього, тому що це дуже важливо, це дасть вам ту енергію, яка допоможе творити і створювати щось в подальшому. Вот, тому обов'язково спостерігайте за собою, що ви любите, повиписуйте, як буде час, от іменно сядьте і подумайте, а що ж я люблю робити, а що ж мені дає от, ну, такі сили енергії. І, можливо, даже, ну, це от то, що подобається, равно енергія, воно, як правило, равно завжди, не то, що, як правило, воно равно. Вот, тому додавайте це більше в своє життя, більше того, що любите, і це дуже-дуже важливо. А другий пункт – це більше гуляти на природі, більше гуляти, ходити там, де свіже повітря, там, де вам буде приємно ходити, гуляти. Навіть якщо там, не знаю, нема природи біля вас, хоча б намагатися планувати собі на вихідних, там, робити якісь поїздки. І ще дуже класно будь-яка така піша ходьба, допустимо, ви кудись йдете, там у вас 10 хвилин, 15, бажано, ну, класно, якщо година. І ви в ці моменти можете собі як такі афірмації проговорити. Наприклад, там, з кожним кроком я становлюсь там більш багатшою, я становлюся більш популярною, я становлюсь успішною там, в той-то, в той-то професії. Вот. І кожен раз, коли ви йдете і це проговорюєте, це такі, як теж такий, скажімо так, магічний ритуал, який ви проговорюєте, і це буде з'являтися більше в вашому житті. Вот, те, що ви, скажімо так, себе запрограмували на те, що у вас оце буде успіх, у вас оце, оце, оце буде майбутнє. Тому от, і це також повертає вас до вас самих, всередину себе. Тобто в той момент, коли ви про це говорите, значить ви вже не десь літаєте в думках, да? Як в нас часто буває, що ми просто відволіклися і пішли, да? А ми сконцентровані і йдемо, і проговорюємо те, що нам дійсно хочеться. Наступний пункт – це бути вдячною, тобто вдячною за все, що відбувається в вашому житті. І часто таке буває, що якась подія, і в ній набагато більше негативу, чим позитиву, але от в цій ситуації важливо сконцентруватися на цьому маленькому, що є позитивне. І бути вдячним за те, що є в нашому житті, за те, що відбувається.
зараз в моєму житті хорошого, в кожній події бачити щось хороше і вірити в те, що ця подія для чогось дана, а для того, щоб я, не знаю, там, стала кращою, для того, щоб я в собі знайшла якусь силу в собі знайшла, для того, щоб я після цієї події усвідомила якусь важливу річ. Тому все, що відбувається, треба сприймати тільки з точки зору як вдячності і за те, що ця ситуація виникла, вона для чогось потрібна. Навіть якщо зараз це складно повірити в це, складно усвідомити, але важливо все ж таки бути от в такому довірі до світу і абсолютною вдячністю. А також вдячним за те, що от є зараз матеріального в моєму житті, да, вдячне за те, що за ті стосунки, які є між батьками, між мною і батьками, між мною і моєю сім'єю, чоловіком, дітьми, тобто з друзями, які є стосунки. От за це все те необхідно бути вдячним, тому що це, як сказати, дякую, можна мені ще, і його буде набагато більше. І з часом життя буде більш дружелюбним і прекрасним для вас. Наступний пункт, це вже в нас четвертий, він такий, можна сказати, теж трошки з вдячністю схожий, це позитивне мислення. Тому що будь-який негатив, він притягує ще більше негатив. Тобто кожен раз, коли ми переключилися на негатив, він знову притягне ще більше негатив. Тому дуже важливо це бути більше на позитиві, більше концентруватися, от як я сказала, на хороших думках, переключати себе і кожен раз повертати себе до цієї хорошої, прекрасної вібрації, а згадувати якусь, якщо зараз там, не знаю, немає нічого такого, що радує, да, згадати ту хорошу ситуацію, яка була, можливо, це якесь відео, да, яке можна зберегти, або, можливо, зробити таку от як групу в себе, допустим, там, ну, скажімо так, групу в Телеграмі, де ви тільки один учасник цієї групи, і ви туди можете скидувати якісь там, що вам хтось написав подяку за щось, або якісь приємні слова, або якісь компліменти, або просто вообще будь-що вас би наповнювало, будь-що, що вас радує, коли ви дивитесь, скинути в цю групу, і це буде як така ваша особиста група наповнення, де кожен раз, коли ви заходите, ви щось подивилися і такі: о, радість зразу, о, я наповнилась, мені радісно, мені такі слова класні писали. А якщо, допустим, або я от була там-то, там-то, і це мене дуже наповнювало. Да? Тобто оці от спогади, які будуть в цій групі, вони будуть давати оцю силу І цю енергію хорошу, класну, позитивну. Наступний пункт – це харчування, ну куди ж без нього. Теж дуже-дуже важливий пункт, тому що взагалі будь-яку їжу, яку ви їсте, дуже класно потім за собою спостерігати, як я себе відчуваю після того, як я це поїла. У мене після цієї їжі багато енергії, я хочу все-все робити, чи я така засмучена, подавлена і так далі. Ну, ми не говоримо про кофеїн, про чай, да, тому що ця їжа, якщо яка включає кофеїн, відповідно, після цієї їжі такий стан, скажімо так, може бути дуже піднесений, але потім він падає. Але якщо говорити не от про таку їжу, да, а от просто без кофеїна, без каких-то стимуляторів, да, а просто ну, без таких напоїв, да. А якщо ми її кушаємо, як ми себе почуваємо, як ми себе почуваємо через деякий час після цієї їжі. От, і це так дуже важливо забрати ті продукти поступово, звичайно, що які нас, скажімо так, приводять до того стану, який нам не подобається. А більше от, все ж таки пробувати ту їжу, яка дає цю легкість, і старатися більше додати корисної їжі, поступово додати, пропонувати своєму організму і пробувати, як ми себе після неї почуваємо, тому що це дуже-дуже важливо. Ну що, на сьогодні це все. 5 пунктів. Звичайно, про енергію можна говорити ще багато-багато, але я думаю, що навіть ці 5 пунктів, вони вже подарують вам багато енергії і сили. І я буду дуже-дуже вдячна вам за ваші коментарі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вас всіх обіймаю, бажаю прекрасного, чудового дня і до зустрічі. Пока!